Вітаю на уроці музичного мистецтва. Тема – вокальні жанри, романс, серенада. Мета – з'ясувати, які пісні називають романсами, як вони з'явились, хто і коли співає серенади. І відразу звернімося до словничка, аби з'ясувати, що ж це за жанр романс. Отже, романс – це жанр камерно-вокальної музики, ліричний твір, який виконують з інструментальним акомпанементом. Історія романсу бере початок в далекому середньовіччі. В тринадцятому-чотирнадцятому століттях дорогами сонячної Іспанії мандрували поети. Це були часи, коли офіційною була мова католицької церкви – латинська. Іспанські мандрівні поети складали і співали світські пісні, які істотно відрізнялися від загальноприйнятих у той час церковних хоралів на латині, тому що свої тексти іспанські трубадури складали на теми, наповнені любовно-ліричним змістом. Наприклад, в них розповідалося про подвиги хоробрих лицарів в ім'я високого кохання до прекрасних дам. А головне, ці світські пісні виконували романською мовою, так тоді називали іспанську. Згодом такі світські пісні стали називати романс. В Україні романси називали солоспівами. Минуло не одне століття, і термін «романс» міцно укорінився в різних країнах. Твори цього жанру на публіці не звучать у виконанні хору, адже в романсі виражені глибоко особисті почуття.
А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Стоїть гора високая, попід горою гай, гай.
Зелений гай густесенький, неначе справді рай.
З Знов зозулі чути голос в лісі.
Ластівки гніздечко звили в стрісі.
А вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Різновидом романсу є серенада. Звернімося до словничка. Серенада – пісня, яку виконують чоловіки для коханої під її вікнами увечері або вночі, у супроводі лютні, мандоліни чи гітари. Слово «серенада» походить від італійського «вечір» «аль серено», що у перекладі означає «на відкритому повітрі». Саме так називали теплу вечірню погоду, коли під вікнами прекрасних панянок звучали пісні закоханих у них юнаків. Літніми вечорами вулиці італійських та іспанських міст наповнювалися мелодіями серенад.
The night wind sighs, awake, my love. My guitar cries, awake, my love.
Кожен виконавець намагався вразити дівчину своїм гарним голосом, умінням грати на мандоліні, лютні або гітарі, а також композиторським та поетичним талантом.
The night wind sighs, awake, my love. My guitar cries, awake, my love. The fragrant breeze from the wild orange trees whispers, please awake, awake, my love.
Дівчина могла як закохатися в голос виконавця, так і залишитися байдужою до нього. Тож серенада – це ніби музична маска, під якою приховувалося справжнє обличчя юнака.
No one should sleep on a night such as this.
Згодом композитори почали писати інструментальні серенади на замовлення знатних і заможних осіб.
No one should be without someone to kiss.
Такі твори зазвичай виконував невеликий оркестр просто неба. тисяча вісімсот сімдесятого року український письменник Михайло Старицький написав вірш «Виклик», який згодом було покладено на музику, і він став відомим романсом. Переважна більшість людей називає пісню народною, але деякі дослідники стверджують, що музику романсу написали музиканти Андрій Волощенко та Василь Овчинніков. За часів Радянського Союзу було змінено перший рядок пісні, тому що, на думку радянської влади, спогад про Господа був неприпустимий. Отож до нас дійшов перший рядок у такому вигляді: Ніч, яка місячна, зоряна ясная. Ніхто й не переймався, що зникло римування у вірші. Послухайте та виконайте пісню «Романс «Ніч, яка місячна» в оригінальному поетичному варіанті Михайла Старицького.
Ніч, яка, Господи, місячна зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем укупі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелеться полем туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незміряне сипано зорями, що то за Божа краса. Перлами, зорями, теж під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся, но що свої ніженьки вмочиш в холодну росу. Я тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька й займеться зразу, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька й займеться зразу, мов жар.